Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Я маю п'ятеро, так, і вони вже в мене великі, то вже ж куди, вже не планую вже далі, так? Я вже от скільки хотів, стільки маю. П'ятеро. Це прекрасна цифра, прекрасне число, прекрасна кількість дітей. І всім рекомендую. Це супер. Одна дитинка, здається, що це важко. Однак, коли воно так докупки-докупки, чоловік з жінкою, чоловік жінці допомагає, і там і по господарству, і з дитинкою посидіти, і з дитинкою погуляти, і так далі, то жінці вже легше. Бо то, звісно, що то важко. Важко. Якщо ніхто не допомагає. Якщо допомагає чоловік, то вже жінка має змогу там виспатись нормально, вже якось собі відпочити, відправила чоловіка гуляти з дитиною, а сама собі там чи ще прилягла, чи почитати там і так далі. Так? Однак і цього мало, і цього мало, насправді молоді завжди потребують допомоги батьків. І то, якщо то нормальні батьки, то вони розуміють. Вони не просто розуміють, вони чекають того. Вони чекають внуків, вони хочуть знову відчути оцю радість, оцей вибух енергії, коли нове життя, нова мала дитиночка. І дивишся на неї, і в тебе вже серце тріпається вже. Ой-ой. Це неймовірно. У мене, коли народилася перша дитина, перший син, то я оцей вибух радости як почув, і я ходив по вулицях, дивився, заглядав людям в очі і думав, Боже, як ви можете так жити? У вас ж теж народжувалися діти. І ви ж теж відчули той вибух, після того вибуху вже не можна жити інакше. Вже тільки в радості. Ну, всі відразу думають про матеріальне. Що то важко, що то це, і дитина приносить з собою заряд енергії духовної, яка конвертується в матеріальне. Тож дитина приносить з собою з духовного світу усе, що потрібно, аби її нагодувати, узути, обути, одіти і так далі, і тому подібне. Тож, хто це розуміє, то він розуміє, що нема. Ні, ну звісно, що ту енергію треба якось сконвертувати. То якщо лежати, ніц не робити, чекати, коли воно там, я не знаю, лотерея виграється, та, і навіть лотерейний білет не купив, то звісно, що хоча і так може впасти на голову, <laughs> і ту голову трошки так притлумити, аби прокинувся і побіг щось робити. Ну, однак кожен, хто, власне, відчуває нормально відчуває любов до дружини своєї і відчув той вибух радості, то він не буде сидіти просто так.
Я пригадую, що я ну, другий потребував, та й перший потребував уваги, а другий то взагалі з рук не хотів злазити. То я ставив крісло таке м'яке перед телевізором, включав там нічне телебачення. Добре, що було кабельне телебачення. І так на ручках тримав його, і він у мене на руках спав. О, я так до четвертої ночі сидів, дивився щось. От, а тоді в четвертій ночі вже дружину будив і казав, все, зміна караулу. <laughs> Бери, бо треба мені хоч трошки поспати. О, в четвертій я лягав, а я вже десь сьома-восьма я прокидався. Ну, десь сьома-восьма, точніше зараз не можу пригадати, бо так, поки вдівся, зібрався, помився, перекусив щось, поснідав, то якщо восьма, то дев'ята вийшов з хати. Ну і на десяту в мене був прийом, вже починався прийом в кабінеті в приватній клініці. О, ну то десь до сьомої, восьмої, там, от, можливо, до пів дев'ятої, десь отак ще спав. Отак от, і, відповідно, йшов на роботу бодрячком, в радости, і все було прекрасно. О. То, а якщо ще батьки, власне, то відчувають, розуміють і чекають, то допомогти з внуками, та? Ну, то тут ще краще, бо то, власне, навіть не дивлячись на те, що нині все техніка, пральки, все то автоматично, все робиться, там підгузки не треба брати, просто змінили, та й все одноразове там. Все рівно воно дуже багато сил йде. Дуже багато сил і часу, і то. А найважче в тому, що було одне життя, а стало інше життя. І ото, що незвичне для нас, то для нас відразу нас так якось воно кидає в якусь таку розгубленість там і сил багато забирає. Ось. Тож, відповідно, я пригадую, як наше дитинство йшло, так, як то пралося, зазвичай в руках. Там раз на указ витягалася та пралька рига, яка просто крутила то в баняку, як в відрі, крутила, крутила то, а потім вручну треба було то зливати, вручну знову заливати воду, полоскати, вручну викручувати, чи там з центрифугою такою по кухні бігати. Ой.
То виварювалося в виварках, такі балі стояли, в тому полускалося. То таке велике прання постелі, там щось такого, то зачиналося, робилося то раз на указ. Не часто. О, бо то було багато дуже, дуже мороки. А так зазвичай то все в руках пралося. Ну і то як дитина мала була, то є такий тест сухих пелюшок. О, то якби, щоб розуміти, що дитина здорова, що в неї нормально працює шлунково-кишковий тракт і нирки, то рахується, скільки пелюшок дитина замочила за день. Ну, а ті пелюшки, то ж відповідно не так, як нині, то памперси, шмамперси, то все одноразове. І то, в принципі, хтось міняє частіше, хтось рідше, однак дитина не волає, як вона попісила, покакала, та вже як там дуже-дуже надто, то вже може там заволати. О. Ну, як покакає, то може там дати знак. Ось. Ну, хто з батьків уважний, то буквально от з того грудного віку, тільки з народження, то моя мама мені казала, я потім то бачив. То видно, як дитина хоче какати, вона робить такі певні рухи ножками, тілом, і міміка очка, і так трохи ротиком робить. То хто розуміє, хто уважно ставиться до дитини, то може з перших днів дитинку зразу брати над горшком, ну воно ще не сидить, так, то просто тримати і зразу помили і все. То мені мама оповідала, і то я потім сам впевнився, воно справді так є. Але коли ми були дітьми, то ще тих памперсів, шмамперсів не було, були підгузки ті прості марливі, та? То там дитина волає відразу. Тільки вона попісила, чи тільки вона покакала, відразу волає, бо їй то неприємно, їй то некомфортно, волає, все, поміняйте мені підгузок. Ось, то відповідно батьки міняли, і то рахувалося за день, за добу. Ой. І то мало бути не більше 10 підгузків за добу. Ну, 10, то там, ну, хай 12, там, отак. То значить, дитинка здорова, в неї все нормально працює. То уявіть собі, то значить, а якщо що, десь якесь розстройство шлунку, шлунково-кишкового тракту, чи щось там не так пішло, то тих підгузків могло бути і в 2 рази більше, чи там скільки. Так? То уявіть собі, то наші батьки то вручну прали щонайменше 10 підгузків кожної доби. Кожної доби. То пралося, сушилося, тоді прасувалося, щоб воно було стерильненьке, все, і то все. Тобто Наші батьки, як вони з нами ото морочилися, то то неймовірно неможливо зараз порівняти з тим, що зараз. Якщо нині хтось говорить, що дитина то важко, то то закрийте писка, як то говориться, бо ваші чи то батьки, чи бабусі, дідусі, ото було важко. Ото було важко. А нині то просто треба дружно, дружно разом. Разом до купочки, чоловік, жінка, а ще, ну, хоча б бабуся або дідусь, хоча б один хтось. А як двоє, то взагалі, то вже і зварять, і приберуть в хаті, і все зроблять, то вже мама собі насолоджується материнством. Все, в насолоду. О. Тож то так пригадалося, за дітей заговорилося, і то пригадалося, і душі. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, жива матінка. Лада Богородиця, Ярило красний, Леля прекрасна, прийдіть нині до народу нашого, силами своїми пробудіть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми зціліть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава роду, слава Україні, Руси, слава.